Наш будинок не постраждав зовсім. Він цілий, то вони зараз його поремонтували. Для себе ремонтують. Будуть ж забирати ці квартири, а що його там ремонтувати? Ті, що згоріли, розбиті, ті, ті так і стоять. Триває інформаційна війна, і нас тут з усіх боків тероризують, щоб люди здалися. Син е, дає різні поради. Тоже ж, мама, ти отам почитай. А тоді ж і сам уже починаєш трошки, ну, розуміти, куди, що, де подивитися.
Подзвонила мені мама і така: о, що у вас там коїться, що все, що чоловіків вже нема, що у вас з цінами? Бо я знаю, що у вас хліб в А Т Б найдешевше коштує п'ятдесят гривень. Я тоді щойно повернувся з А Т Б, і я купив класний смачний хліб нашого хлібзаводу за чотирнадцять п'ятдесят. І я такий, типу, що? Я порадив матері кілька там, ну, умовно невеличких там каналів, які перевіряють інформацію. Поменше читати сайти такі незрозумілого походження.
На Росія двадцять чотири виходить сюжет, в якому кажуть, що подивіться, цей хлопець з моїм ім'ям, моїм прізвищем і моя картинка переїхав в Київ за американськими подачками і вже на наступний день опинився в Нацгвардії і тепер, як каратель, воює проти власного народу. Роль е, оцього промивки мізків неможливо недооцінити. От я пам'ятаю свою маму, да, вона сім років там жила, у неї постійні були гойдалки. У нас з нею кожна розмова починалася з того і закінчувалася тим, що я пояснював, чому це брехня, те, що вона чує.
Черговий фейк стосується пам'ятника народження сталі, який був розташований біля заводоуправління комбінату «Азовсталь». В російському інформаційному просторі почалися ширитися новини про те, що ем, група жінок і чоловіків вона робила таку хресну ходу територію комбінату «Азовсталь» для того, щоб ізгнати демонів. Зараз під час інформаційної війни в тому числі треба бути дуже уважними до інформації, яка подається, обов'язково її перевіряти і не залишати ворогу шансу обдурити себе.